І парламент підтримав у першому читанні законопроект, спрямований на підвищення якості мобільного зв'язку та забезпечення стабільного інтернет-доступу для всіх громадян України. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров і розповів, що документ передбачає запровадження мінімальних стандартів швидкості мобільного інтернету, аби користувачі могли безперебійно завантажувати відео, листуватися в месенджерах і користуватися онлайн-сервісами, навіть в дорозі. І також він зазначив. Що українці зможуть самостійно перевіряти якість мобільного інтернету за допомогою спеціального тесту на швидкість доступного зі смартфона, і результати перевірки автоматично надсилатимуться до національної комісії, що здійснює державне врегулювання у сфері електронних комунікацій. Це своєю чергою дозволить оперативно реагувати на проблемні ситуації. Крім того, Кабмін ухвалив новий порядок, що дозволяє українцям подавати інформацію про відсутність мобільного зв'язку через портал та додаток. Дії, як пояснив Михайло Федоров, ця ініціатива сприяє ефективному моніторингу якості покриття та забезпечує оперативний зворотній зв'язок між користувачами та операторами зв'язку. Додав, що послугу запустять незабаром. Водночас, нардеп Олексій Гончаренко зауважив: цитую, виникає питання, як скаржитись на відсутність зв'язку, коли. Нема зв'язку. Нагадаю, що спочатку тривалих відключень світла навесні цього року в Україні суттєво погіршився мобільний зв'язок. У значній кількості випадків він зникав одразу. Причина мобільні оператори не закупили акумулятори для базових станцій. Тому влітку національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікації зобов'язав операторів мобільного зв'язку забезпечити працездатність мереж в умовах планового або аварійного відключення електропостачання на мінімум. 10 годин Анатолій Фроленков представник точки обміну інтернет-трафіком, з нами на зв'язку. Пане Анатоліє, слава Україні! Дякую, що доєднались доєдналися. Слава вітання студія, вітання глядачі а, Відповідно одразу питання щодо ось цього нового законопроекту, який є зараз. Перше читання, якщо буде друге, якщо його підтримують, це якось може суттєво змінити ситуацію з мобільним зв'язком. Давайте зразу з кінця почнемо, так забігаючи наперед. Uh -huh. Це перемога чи зрада. Звичайно, це швидше перемога. Що це за закон? Трошки контексту, так і деталі. Що це за законопроект? Це таке невелике доповнення до основного закону про телекомунікації, який був прийнятий в 2020 році, ще тоді паном Фідієнко. В uh -huh. якій зараз в Міністерстві кіберзахисту та оборони комітеті, він якраз основне, що робив, він фактично оновлював досить застарілий закон про телекомунікації. Він якраз в цьому законі було визначено в ньому, а також в угодах про ну, ліцензійних угодах та частотному частотному розподіленні частотного ресурсу, так на аукціонах. Було визначено, що швидкість інтернету це 2 мегабіта. Оператори зобов'язуються надавати населенню користувачам документаційні послуги по такому параметру. Плюс він об'єднував Україну з європейськими стандартами. Їх там насправді ключових mm -hmm. три є така організація, як міжнародний електро... союз електронних комунікацій. Місцевий європейський центр стандартизації, а також європейські регулятори. Власне, цей закон. Так чим він визваний трьома параметрами? Думаю, всі ми, особливо з початком повномасштабного вторгнення, блекаутів, відчули, що таке відсутність зв'язку. Зрозумілі для всіх причини, це постійні атаки, Росії, як і фізичні, кінетичні їх називають. Да, руйнуються магістралі, руйнуються базові овишки, відповідно є блокаути, а також кібератаки, які є постійні. Ми всі пам'ятаємо, що Пане Анатолію, от хочу спитати з приводу вишок і з приводу історії. Ми розуміємо, коли йде атака там на Україну, або в якийсь момент, наприклад, вимкнення світла. Я знаю, в мене є історія. Я на одного оператора взяла собі якраз цей безлім з тієї причини, що в 2022 році якраз взимку тоді перші блекаути. В мене добре ловило все. І він був, ну як добре, ну ловило, воно було. Потім я беру собі. Біцей безлім у нас знову починається блекаути, і це було минулої зимою, і знову ж такі, і зараз це продовжується. Зрештою, саме цей оператор а, починає зникати під час вимкнення світла. І я розумію, що причина не в тому, що у них не стоять акумулятори, а причина в тому, що дуже велике навантаження. Дуже це, дуже багато якраз під'єднується. до ну... дуже, дуже ну, коректно сказали, тому що йде просто люди з фіксованих мереж перемикаються автоматично на мобільну мережу. Наприклад, якась вишка якогось з оператора так не живлюється або зменшується з цього мобільного оператора, Завдяки ровно також іде навантаження. Відповідно це такий собі майже де Ну, повертаючись до цього питання, бо ну і власне всі відчули на собі цю проблему. Так, це не є щось екстраординарне, всі ми це знаємо. Так, Так от регулює ага. такі ситуації цей закон чи ні? О, власне, от про це і так, держава, але все ж таки трошки контексту, так Щоб максимально нашим глядачам розповісти всі етапи, так у нас просто не так багато часу. Я тому вас окей, друзен. А, так, цей закон він регулює. А, знову ж таки, для розуміння, що таке взагалі якість зв'язку. Ну, без контексту неможливо. А, взагалі, телеком а, це надскладна система, яка включає в собі як і ваш мобільний телефон, від нього залежить якість, так, так і закінчуючи сервером, на який він відсилає запит. Між ними знаходяться. Мережі мобільного оператора знаходяться ми там точки обміну трафіком, магістральні мережі, які йдуть там на Амстердам, на Десикс, е власне, дата-центр. І вся ця екосистема регулюється. Ну, беремо звичайного мобільного оператора. В нього близько тисячі показників контролю якості мережі. Тобто, є окрема людина, окрема підсистема, яка з цих тисяч визначає ключові показники. Але пересічному громадянину, нам, пересічному користувачу, досить суб'єктивна річ там. Є якість, немає якість зв'язку. Є вона? Немає. Держава, відповідно, звернулася каже: слухайте, ми бачимо, що до нас приходить жалоба, що поганий зв'язок. А давайте ми випустимо розпорядження, що ви маєте бути на зв'язку 72 години. Якщо ні, то там ну, досить космічні штрафи. Почала з батога. Потім нас все ж таки зрозуміло, почався діалог держави і е, ринку гравців. Держава дала, по-перше, е, доступ до критичної інфраструктуричної інфраструктури, дала електроживлення, забронювала працівників, тому що дуже багато у нас і пішло на фронт, і ну прям дуже великий дефіцит кадрів е, зв'язківців. Далі держава дала частоти, і вже наступним кроком, вже цей законопроект він є більш лояльним. Він такий собі. От ми вам дали пряники. Тепер давайте зробимо систему, де чітко пропишемо показники, за якими ми можемо говорити, що ви дотримуєтесь якості зв'язку чи ні, а не тому, що просто хтось за на нас зателефонував, сказав, що мені не подобається зв'язок. Я не можу скачати сталкера чи ще щось. Раз друге держава ще допомогла. Ну наша мінцифра, прямовчики, морщики. Так вони ще дали нам доступ до кожному з нас, дадуть до дії, в якій ви можете проголосувати і показати, що тут є зв'язок чи немає зв'язку. Звичайно, там пан Гончаренко чи ще хтось може там довго тролити. Але тим не менше це дуже великий крок. Тобто налагоджена система комунікації між галузю людьми і державою, і вона причому правильно не просто взяти, заборонити і встановити сумасшедші штрафи, так а дійсно система, яка враховує всі параметри для того, щоб ми все ж таки були з вами постійно на зв'язку. Це край важливо. Це всі розуміють, відповів. Так здає здається, відповіли. Здається, є трошечки розуміння, але будемо ще спостерігати, як це все буде рухатися, і обов'язково будемо ще детальніше обговорювати в ефірі. Пане Анатолію, дякую за те, що доєдналися до нас. Дякую за те, що е, по поличках розклали. Анатолій Фроленков, представник точки обміну інтернет-трафіком, був з нами на зв'язку.